Золота колекція «Казки світу». Золота яблунька. Білоруська казка. Жили собі дід та баба, і були в них дочки: дідова Галя, а бабина Юля. Баба рідну дочку любила та пестила, а дідову в чорному тілі тримала. Пішов якось дід на ярмарок, купив бичка третячка, привів додому та наказав дочкам його пасти по черзі. Погнала в перший день бичка на пасовище дідова дочка. Мачуха дала їй веретено й мішок кружеля. «Гляди, – каже, – щоб за день увесь кружель спряла, кросна наткала і полотно вибілила». Вивела Галя бичка з хліва, погладила по шиї і погнала на пасовище. Жене, а сама плаче. Бичок запитує: «Дівице, дівице, русява косице, ти чого плачеш?» «Та як же мені не плакати? Загадала мені мачуха цей мішок кружеля спрясти, кросна наткати, полотна вибілити та увечері й додому принести. Хіба ж я за день упораюся?» «Не плач, – каже бичок, – жени мене на шовкову травицю та свіжу росицю, та ми що-небудь придумаємо». Пригнала Галя бичка на шовкову травицю, на свіжу росицю. Наївся бичок, напасся, а потім і каже: «А тепер поклади мені в праве вухо кружель і веретено, а сама дмухни в ліве вухо і дивися, що буде». Так Галя й зробила. Раптом бачить, а кружель сям прядеться, кросна тчуться, полотна біляться і в сувій згортається. Коли все було зроблено, Галя принесла мачусі готовий сувій, а та від краси цієї аж зойкнула. Прийшла черга гнати бичка бабиній дочці Юлі. Дала їй мати веретено і півмішка кружеля. «Спряди, – каже, – донечко, цей кружель та натчи полотна ще кращого, ніж наткала зведена сестра».
Взяла Юля ціпок і погнала бичка. Жене та все б'є його ціпком. Пригнала бичка на голий вигін, поклала кружель, а сама спати вклалася. Бичок розкидав кружель ногами та й у багнюку втоптав. Прокидається надвечір Юля, дивиться, кружель у багнюку втоптаний. Робити нема чого. Пішла додому. Вдома мати запитує: "Ну як, донечко, виконала роботу?" Та ні, каже, через бичка не зробила. Він кружель мій у багнюку втоптав. Озлилася мачуха на бичка, пішла до діда й умовила його, щоб бичка зарізав. Почула це Галя, побігла до бичка у хлів, обійняла його за шию і залилася слізьми. Не плач, каже бичок. Як заріжуть мене, візьми мою печінку, а в ній знайдеш зернятко. Посади його в садку. Ось і все. Галя так і зробила. І виросла із зернята яблунька із золотими яблуками. Хто йде мимо, усі милуються. Їхав якось з війни молодий гусар. Побачив яблуньку, простягнув до неї руки, а яблунька дзень і здійняла гілочки догори. Побачила це Галя і хотіла зірвати гусарові яблуко, але їй мачуха у вікно це побачила. Схопила вона Галю і посадила її у корито, а в садок Юлю послала. Нехай, думає, рідна дочка зірве гусарові яблуко, може, він у неї закохається. Підійшла Юля до яблуньки, а та дзень і здійняла гілочки догори. А подвір'ям гуляв півник і давай кукурікати.
Кукуріку, дідова дочка під коритом схована, а бабина хоче яблука її зірвати та заміж вийти за пана.
Зачув це гусар, зліз із коня і пішов до хати. Зайшов, під коритом знайшов Галю. Як глянув на неї і закохався. Дівице, дівице, звернувся до неї гусар, зірви мені золоте яблука зі своєї яблуньки на спогад. Підійшла Галя до яблуньки, і яблунька впала їй до ніг.
Зібрала вона їх у пелену, піднесла гусарові, підхопив її гусар, всадив на коня поруч з собою і повіз до своїх рідних. Справили вони вдома весілля і стали жити-поживати в мирі та злагоді. Народився у них син, такий гожий, що батько з матір'ю ним не намилуються. Тим часом мачуха усе думає, як їй, пасербиці, помститися, і одного разу каже своїй дочці: «Сходи до сестри, поклич її купатися та втопи». Юля послухалася, повела Галю на річку купатися та зіштовхнула її у воду. Чекають вдома Галю. Малий син плаче, ніхто втішити його не може. Взяла його нянька на руки, пішла уздовж річки, кличе: «Галечко, синочок плаче, їсти хоче, курі сплять, гуски сплять, один лише він не спить, матінку чекає». Вийшла мати з води, нагодувала сина, а сама назад пішла. Повернулась нянька додому, розповіла, що сталося біля річки. Вранці батько узяв золоте яблуко і сина, пішов до річки та кличе: «Галечко, твій синочок плаче, їсти хоче. Кури сплять, гуси сплять, один лиш він не засне, тебе чекає». Вийшла Галя на берег, нагодувала сина, він і заснув. Тоді чоловік подав дружині золоте яблуко. Вона надкусила його і прийшла до пам'яті. І стали вони знову жити-поживати добре та щасливо. А злу мачуху та її дочку більше до себе на поріг не пускали.